Я вам скажу, що я вперше цю п'єсу бачив вже 30, мабуть, кілька років тому у Торонто. На сцені це грав театральний ансамбль «Заграва» у Торонто колись у 80-х роках. Тоді воно було зрозуміло, хоч, можливо, в інакшому контексті. Я думаю, що це залежить від зацікавлень людей, від того, наскільки вони слідкують за подіями тут. Ну і, звичайно, від того, наскільки можуть схопити ті... Дуже багато є нюансів у самому тексті. Але я думаю, що ця подібна ситуація бувала в Канаді, зокрема, скажімо, в першій половині ХХ століття, коли багато хто міняв свої прізвища, які не було неможливо вимовити, як здавалося, англоканадцям. Як і в кожній родині, так і в кожній нації, процеси ніколи не закінчуються на віки вічні. Вони якось розвиваються, перевтілюються. Мені здається, що з моїх теперішніх, поки що початкових подорожей по Україні, люди, можливо, менше звертають увагу тепер на те, що розділяє, а більше на те, що з'єднує. З тим, що ці різниці деякі в поглядах чи в тому, що наголошується, ніколи до кінця не зникнуть. Це в природі речі, це в природі всякої і сім'ї, і всякої держави. Історія ХХ століття показує, що багато творчості дуже глибокої було створено якраз у вирі війни, викликане тими глибокими емоціями, або в часі самого конфлікту, або після нього. Так що тут зовсім закономірно, я думаю, що творчість продовжується і, зокрема, у ситуацію, де більша частина України все ж таки живе нормальним життям, треба всі ці можливості використовувати дальшої подібної енергії. Бо то відчувалося дуже сильна така внутрішня енергія, яку вони вкладали у свою інтерпретацію цієї п'єси.